Громадські активісти області об"єднуються в громадський революційний рух. Їхня мета – довершити справу, яку розпочав Майдан. Нині, кажуть активісти, стан справ не змінився і побутує думка, що нинішня владна верхівка використала Майдан у власних інтересах.
Жодної реформи в державі не проведено. Все, що корупція була, вона процвітає повним ходом. Ми не бачимо те, за що ми стояли на Майдані. Бо всі, хто сьогодні буде представляти громадські організації, всі вони безпосередньо організатори Майданів в своїх районах. Тому ми хочемо змін. Я думаю, хочемо не тільки ми, а хоче все суспільство.
Громадський революційний рух – це об'єднання однодумців, без жодного претендування на участь у виборах. В своїй роботі через програми спробують змінити систему держуправління, допомогти громадам відчути себе повноцінними і відповідальними, запропонувати владі інструменти, які б допомогли залучити іноземні інвестиції. Цього, кажуть вони, на жаль, не робить новий уряд та президент, через що відчуття Майдану у людей та громадських активістів загострюється.
Революція на граніті, революція помаранчева, революція гідності – три складові великої української революції, а результату поки що нема. Хоча я би не сказав, що нема, тому що я для себе зробив висновок, у нас кордон е, світогляду перемістився з Збруча на Сіверський Донець. І це найбільше, що ми на сьогоднішній день маємо досягнення.
Громадський революційний рух категорично проти реалізовувати свої ідеї через політичні партії, оскільки активісти не бажають бути залежними від настрою лідера. Більше того, установчі документи революційного руху не передбачають наявності одного керівника. Замість цього діє почергове координування дій. І ключовим завданням члени об'єднання бачать завершення революційного процесу, аби покоління відчули, що українська держава живе вільно і за законами.